Українська парламентська делегація завершує офіційний візит в Турецьку Республіку. Мені було дуже приємно бути в цій делегації разом з лідером кримсько-татарського народу Мустафою Джемілєвим, колегами Ахтемом Чийгозом та Олегом Синюткою. У нас було багато надзвичайно важливих і цікавих зустрічей. Ми зустрічалися з головою турецького парламенту, з членами групи співпраці з Україною, з головним радником президента Реджепа Таїпа Ердогана, з багатьма іншими офіційними особами. Всі ці зустрічі були вкрай важливими. Вкрай важливими, тому що ми зрозуміли, що Туреччина продовжує однозначно підтримувати Україну. Туреччина прямо заявляє про те, що має бути збережена територіальна цілісність України і права українців, мають виконуватися всі міжнародні закони. Це тверда і жорстка позиція Туреччини. Так, Туреччина продовжує спілкуватися з росіянами. Турецькі політики вважають, що саме вони можуть бути найкращими посередниками в досягненні миру в Україні. Але мир вони бачать лише на українських умовах, на умовах збереження територіальної цілісності і відновлення міжнародного права. Це для нас, для українців, надзвичайно важливо. Ми повинні розуміти, що маємо мати союзників і серед країн НАТО, і серед країн-сусідів. Туреччина – одна з найбільших з таких. Саме тому ці контакти такі важливі. Тут нещодавно був спікер Стефанчук, міністр закордонних справ Сибіга, але парламентської делегації не було давно. Так само давно не було парламентської делегації Туреччини в Україні. Ми запросили наших турецьких колег, і спікер нам пообіцяв, що велика представницька парламентська делегація Туреччини обов'язково в Україну приїде. Дуже чітко нам було тут зрозуміло, наскільки важливою є роль кримсько-татарського народу в тому, щоб Туреччина і надалі залишилася прихильником нашої територіальної цілісності. Турки підтримують кримських татар, а кримські татари підтримують Україну. І через те принцип нічого про Україну без українців і нічого про Крим без кримських татар має бути непорушним. Це буде лише стимулювати турецьких політиків, політиків цілого світу підтримувати нашу територіальну цілісність, бо кримсько-татарський фактор, фактор народу, який пережив геноцид декілька разів від Російської Федерації і продовжує переживати його зараз, є вкрай важливим для того, щоб всіх переконати, що Крим є і українським, і кримсько-татарським. Ми теж зустрічалися тут з представниками кримсько-татарської діаспори. Треба знати, що в Туреччині ця діаспора величезна, це мільйони осіб. І ці люди живуть тут давно, багато століть, хоча є і багато таких, які приїхали зараз після повномасштабного вторгнення. І саме тому нам було вкрай приємно зустрітися як з кримськими татарами, українськими громадянами, так і з українцями, які бережуть тут українську культуру, займаються з дітками, проводять заходи, мають свої осередки в усіх найбільших містах Туреччини. Ми маємо зробити все, щоб українські біженці якомога швидше повернулися в Україну. А поки вони в Україну не повернулися, щоб їхнє життя тут, в Туреччині, було щасливим, забезпеченим, підтримуваним як турецькою державою, так і українською державою. Я щиро вірю в те, що цей візит справді відкриє нову частину наших українсько-турецьких стосунків, які є вкрай важливими на всіх рівнях.